Борислав Береза знайшов цікавинку в дописах одного рашистського блогера. У нього, так би мовити, бомбить давно і не по-дитячому, але оце днями в нього бомбанув пукан так, що аж задимілося. От послухайте, що цей безумний, котрий, мабуть, скоро отримає свої 8-15 років тюрми за, так би мовити, дискредитацію армії РФ і керівництва, от послухайте, що він пише. Найгарніші шматочки. Можна 10 тисяч разів називати ЗСУ бойовиками, націоналістами, але це не обнулить факт того, що це справжня армія, яка поєднує найкращі риси західного та постсовєтського зразка. 8 років побудови справжньої армії на зразок НАТО. І 8 років розвалу Збройних сил РФ, 8 років зрушень усіх нових платформ направо, 8 років показухи, журналів, біатлонів, фотозвітів, 8 років Мінська, саботаж формування великих військових з'єднань на західному напрямку, заборони ополченню відповідати, і жодна гнида ж не висить, ні відповідальні за Мінськ Пиня, Сурков, Козак, Патрушев, Калантарян, ні відповідальні за провал переозброєння Шойгу, Криворучка, Чемезов, Борисов, Мантуров. Вони ж буквально знущаються з росіян, сиділи і сидітимуть, розвалювали і розвалюватимуть. Бойовики – це не ЗСУ, бойовики – це ЗС РФ. У Збройних сил РФ немає контрбатарейної боротьби, плануючих бомб і наконечників, які коригуються, якими можна знищити ворожу артилерію і «Хаймарс». Не існує розвідки і цілевказання. Збройних сил РФ немає. Мобіки навряд чи зможуть чинити опір. От так от в нього бомбануло. Після такого, знаєте, можна його навіть представити до нагороди за деморалізацію рашистів і визнання правди. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!